В 1906 році до Житомира приїхала родина Корольових. Павло Якович отримав місце викладача російської словесності у першій чоловічій гімназії. Родина винаймала половину будинку за два квартали від гімназії. Ми з вами знаходимося у їдальні. Ця кімната облаштована меблями, які створюють атмосферу кінця 19-го, початку 20-го століття. Меблі подаровані житомирянами, але вони точно відповідають таким меблям, які були в той час у родині. На буфеті ми бачимо деякі речі побутові, які були в ужитку в родині у той час. Цікавий дуже експонат – це швейна машинка, яку подарували батьки мамі Корольова на її весілля. На стінах в кімнаті портрети. Це портрет матері Корольова Марії Миколаївни, уродженої Москаленко. Вона народилася в Ніжині і зростала в купецькій родині Москаленків. Ми бачимо рушник, який вишивала Марія. На цьому рушнику вензелі ММ Марія Москаленко. Це портрет батька Корольова Павла Яковича. Він народився у Могильові в Білорусії, в багатодітній бідній родині. І поїхав у Ніжин навчатися в педагогічному інституті князя Безбородька. Там він потоваришував з братами Марії. На протилежній стіні ми бачимо батька і матір мами Корольова. Це дідусь і бабуся. Це і є купці з Ніжина. Вони солили огірки, а потім їх пакували у діжки і відправляли по всій Росії. В родині Москаленків зростало четверо дітей. Двоє хлопців Юрій і Василь, і дві дівчини Анна і Марія. Вони навчалися, дівчата, в гімназіях, а хлопці в інституті. І дуже часто запрошували до себе товаришів по навчанню, влаштовували вдома музичні вечори, декламацію, читання віршів. На один з таких вечорів був запрошений Павло Корольов. Коли він перший раз побачив Марію, одразу в неї закохався. Марія не відповідала йому взаємністю. Проте, на умовляння мами вона погодилася на шлюб. Коли родина Корольових приїхала в Житомир, Марія була при надії. Родина очікувала народження дитинки.
Тут на комоді ми бачимо документ. Це витяг з церковної книжки домової церкви, в якій хрестили Корольова. І в документі зазначено, що 30 грудня 906 року в родині вчителя Павла Яковича Корольова і його законної супруги Марії Миколаївни народився син. При хрещенні отримав ім'я Сергій.
14 січня 1907 року батьки принесли маленького Сергія до Маріїнського дитячого сирітського притулку, де функціонувала домова церква Святої Віри, Надії, Любові та Матері їх Софії для здійснення обряду хрещення. Це зафіксовано в метричній книзі за 1907 рік. Свідками цих історичних подій є фрагменти фресок, що дотепер зберігаються в стінах нашого закладу Житомирської спеціальної школи. Фрагменти фресок були ретельно заховані під шаром шпаклівки за часів радянської влади, коли тут діяла Житомирська хата читання імені Щорса. Коли проводились ремонт в класних кімнатах, майстрами було виявлено фрагменти настінного розпису за релігійною тематикою. Краєзнавці провели дослідження і встановили, що саме тут була домова церква, де був охрещений Сергій Павлович Корольов. Варто зазначити, що кошти на Маріїнський дитячий сирітський притулок та на облаштування домової церкви Святої Віри, Надії, Любові та Матері Софії були надані нашим земляком та меценатом Іваном Максиміліановичем бароном де Шадуаром.
На фото ми бачимо просту українську жінку, яка тримає на руках маленького хлопчика. Це няня Маруся, яка тримає маленького Сергійка. Це одне з перших фото Сергія Павловича Корольова. На туалетному столику ми можемо побачити пасмо волоссячка від першого постриження Сергійка. Коли заходять в цей зал наші відвідувачі, ми завжди наголошуємо на тому, що це місце сакральне не тільки для житомирян, а для усього людства. Тут народилася людина, яка відкрила людству шлях до зірок. Перше, що кидається в очі, це дитячий візочок. Треба сказати правду, це не візочок Сергійка. Але коли в 1970 році приїхала мати Корольова на відкриття меморіального музею і побачила цей візочок, вона сплеснула руками, ну точнісінько в такому Сергійка возила.
І розчулена від вдячності до житомирян, вона розплакалась.
У серпні 1906 року подружжя Корольових прибуло до Житомира. 2 вересня Павло Якович приступив до роботи у Житомирській першій чоловічій гімназії. На нього чекали уроки російської мови учням 2, 3, 4, 5, 7, 8 класів та класне керівництво у 7 класі. В наступному навчальному році додалися заняття з логіки. Заробітна плата становила 2010 карбованців на рік. За ці гроші вчитель гімназії мав змогу винаймати за 300 карбованців частину будинку поблизу гімназії на вулиці Дмитрівській, 5. Перебування родини Корольових у Житомирі співпало з бурхливими роками Першої російської революції. Політичні погляди Павла Яковича визначити важко, прямих свідчень про його ставлення до революції не знайдено. Скоріше за все, він більше переймався сімейними проблемами. Нагадаємо, що в ніч з 30 на 31 грудня 1906 року в нього народився син Сергій. В гімназії в позаурочний час проводилися додаткові заняття. Корольов декілька годин на тиждень присвячував літературним лекторіям, проводив обговорення творів, керував написанням рефератів, намагався навчити учнів літературній критиці. Заняття стали настільки популярними серед молоді, що семикласники звернулися саме до нього представляти їх інтереси перед педагогічною радою. Гімназисти вирішили організувати власну бібліотеку з книжок, що не входили до шкільної програми. Спочатку викладачі не заперечували, але згодом педагогічна рада заборонила такі заняття. Павло Якович сумлінно виконував професійні обов'язки класного керівника, а також на громадських засадах був бібліотекарем гімназії.
Ця найбільша кімната слугувала одночасно робочим кабінетом Павла Яковича, це його письмовий стіл. А тут ми бачимо портрет Павла Яковича як вчителя гімназії. І одночасно тут був салон Марії Миколаївни. Салон Марії Миколаївни передбачав куточок для відпочинку і піаніно для виконання музичних творів. На стіні ми бачимо портрет Марії Миколаївни у весільному капелюсі. Іноді екскурсанти запитують, а чому меблі такі маленькі, ніби дитячі? І я їм розказую, що пояснень тут декілька. По-перше, люди тоді були нижчі на зріст. Пам'ятаєте, як я везла візочок? Навіть я невисока на зріст, і то нахилялася. По-друге, коли в крісло сідали дами, вони не спиралися на спинку, а тримали свою спинку рівненько.
А по-третє, чоловіки ніколи в присутності дам не сідали. Вони могли спертися на крісло біля своєї дами, вони могли спертися на стілець, хоча він порожній, але на нього не сідали. Вони могли спертися на піаніно, а могли й посидіти, тоді треба було сідати і грати. Коли в цьому будинку мешкала родина Корольових, тут дверей не було, була стіна, а за стіною у другій половині будинку проживав інший вчитель гімназії Тітов. Його дружина була хрещеною мамою Корольова. От в таких умовах народився і жив перші свої роки життя Сергій Павлович Корольов. Йому ще не виповнилось 3 років, коли родина покинула Житомир і від'їхала у Київ. Але ми, житомиряни, не сумуємо з цього приводу. Ми горді, що в нашому місті народився засновник практичної космонавтики, людина, яка відкрила людству шлях до зірок, українець Сергій Павлович Корольов.